Я вирішив зробити гру з повного нуля до першого релізу за 24 години роботи. І відразу ж почну казати про перший день роботи, а саме, що я почав, це поставив на створення проєкт і паралельно почав розписувати завдання та механіки, які повинні бути в грі для першого релізу. Я вже розумів, яку гру я буду робити, тому на це витратив менше, ніж півгодини. Згодом я додавав певні пункти, які виникали по ходу виконання роботи. В принципі, гра – це аналог сапера, але з певними змінами. Наприклад, ти граєш за персонажа, який рухається по полю, і може відкрити тільки одну клітинку, на яку він стає. Його необхідно контролювати свайпом вверх, вправо, вліво. Він не може ходити діагонально, і клітинки не показують, якщо є бомба по діагоналі. Вони бачать тільки бомби тільки по вертикалі та горизонталі. Тож, першого дня я встиг за 3 години роботи зробити генерацію карти і створити гравця. А вже з другого дня я продовжив працювати над кодом, і за понад 5 годин я завершив базовий функціонал гри, рух персонажа, збір та збереження монет і UI-елементи, перемоги та програшу. Під кінець ще я зробив звукові ефекти. Кумедно, але третього дня я встиг пропрацювати над проектом всього 10 хвилин, щоб покращити систему збереження. Але крім цього, вона все одно працювала неправильно, тому на наступних днях мені довелося її переробляти. Але про це згодом. Четвертого дня я вже встиг пропрацювати понад 3 години і знову ж таки продовжив роботу над частиною коду. Створив реалізацію відтворення музики, звукових ефектів, налаштування гучності, також відредагував керування свайпами з телефону, до цього тестував все на комп'ютері. І також додав рекламу, куди без неї. На цьому завдання по коду мали би повністю закінчитися, але були певні нюанси. П'ятий день, як я вже й казав, повинен був бути повністю без коду. Але я понад годину витратив на те, щоб виправити систему збереження. А саме була проблема зі знаходженням папки для збереження на телефоні, і крім цього, файл на початку гри не хотів створюватись. Виправив я це нескладно, але зайняло багато часу, щоб зрозуміти, в чому саме була проблема. Решту часу я малював весь візуал для гри.
Як для початку все вийшло добре, але мені не подобається персонаж, тому згодом його перероблювати буду я в першу чергу. Витратив 3 години на це, а загалом повний час був понад 14. Сьомого дня в основному я займався організаційними питаннями, трохи додав коду, щоб візуал відпрацьовував правильно, і за 2,5 години роботи здебільшого я чекав. Також за цей час я встиг зробити сторінку в Play Market гри, відповівши на всі питання, пройшовши всі опитування, створивши сайт з політикою конфіденційності та виклав гру на перевірку. І мені залишилось чекати, поки гру ухвалять і вона з'явиться в Play Market. Якщо підбивати підсумки, то загальний час склав приблизно 20 годин, але для чесності можна додати годинку-дві, які не увійшли до таймера. Але все одно я впорався менше, ніж за 24 години роботи і менше, ніж за тиждень реального часу. Проект зараз на перевірці в Play Market, але коли виходить це відео, він вже доступний за посиланням в описі. Я сподіваюся, що він буде вже з невеличким оновленням, покращенням, бо покращувати багато чого треба, починаючи з перероблення модельки персонажа, додавання анімацій до персонажа, яких я не зробив, він у мене як статична картинка. І багато чого ще. Додавання ефектів, додаткові механіки, магазин і так далі. Але зараз я, напевно, все зробити не встигну, тому сподіваюся, що встигну принаймні переробити персонажа. І сподіваюся, вам це відео і гра сподобається. Буду чекати від вас відгуків на гру і буду за можливості її покращувати.